Хто там є? Курочка? Даянка. Ну, без тих курочок жити, знаєте, не може. Ладно, не про курочки. Ми йдемо в магазин, землю купимо. Я не знаю, надіюся, в мене корзина не порветься від тої землі. Не знаю, скільки брати. Іду продуктів куплю трошки. Слухайте, я вам скажу, недорога земля, бо двадцять літрів шістдесят п'ять гривень. Я от думаю, можливо, взяти навіть е, на ту клумбу нашу. Я не знаю, мені шкода коляски. Просто тащити оце, бо я ще йду туди, в центр. Ну, ременів маю на увазі. Я, напевно, машиною під'їду і візьму дві пачки. Сам буде краще. Правда, Даянка? Ау! Привіт! <laughs> Корзина повна. Купила кульки з какао, таким батон, тостерне, яйця, воду. Купила фарш, ваніш. Маю таку маску, взяла кондиціонер. Правда, Даяна? Нам відкрили подорожник аптеку, а там були е, кульки <laughs> в час відкриття. Мама, а Даяна, no, no, на, типа, дай, дай, дай. Я ж не можу вирвати, як зараз вирву ту цілу арку. Ти хотіла кульки? Хотіла? Так. Мама тобі купить такі кульки і надує. Добре? Йдемо додому, а потім візьму машину і поїду куплю землю. Та й таке.
Я думаю, що це помилиться. Може, воно й на краще. Він не зовсім.
Я її хотіла кашею нагодувати, та яке? Вона як почала кричати. Ви просто подивіться, яка краса получилася. Цей пересадила і цей пересадила. Сюди, сюди, сюди додала землю, бо тому що було мало, а там взагалі повисихало. І все, які красавчики. Бачите, купила тих два вазонка простих, такі, що я вам говорила. Вони між собою оці, вони однакові, просто ці сірий, а цей бежевий. Що тут наробило? <laughs> Що прибрати, дивіться, ще залишилася земля сюди на клумбу. Це мало. Потрібно ще, напевно, таких три пакети. Я докуплю, щоб просто вирівняти. Бачите, оця вже капець орхідея. Кажу орхідея, боже, троянда. А ця вже навіть, ви бачите, розцвітає. Коротше, потрібно купити три-чотири кущика, посадити. І що приростеться, то приростеться. Якщо ні, то ні. А що робити? Коротше, я їх сюди поставила. Знаєте, є такі металічні підставки. Колись так ставили на вазонки. Я знайшла на Галицькому перехресті, але золотистого кольору, реально як колись були. Мені не сподобалося. Але я знаю, що зараз є якісь нові металічні чорні підставки. Я би купила невеличку отаку во, і тут поставили би вазонки, гарно стояли. Ви у тому куті, воно би гарно дивилося. Звісно, Даяна, як хто побачить, мені треба їх поставити десь інше. Я не знаю, бо тому що на підвіконник вони не поставляться, бо тому що підвіконник є дуже маленький, вузенький. І я боюся, щоб вони не впали. Або Арсенові на комод. М? Коротше, що забагато в мене вже тих вазонків, я вам скажу, все, хватить. На наступний день народження подарувати квіти. Знаєте, є такі, наприклад, тут можна буде вазонок поставити, тут і тут. Такі ті підставки. Ну, би гарно дивилися, але не золотисту, реально чорну якусь. Треба знайти в інтернеті. Потрібно листочки повитирати від пилюки. Дивіться, до нас кіцька забігла. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. Яка ти файна до сусідів. Побігла. Арчі, як завжди. Але адекватно зустрів, адекватно, нічого не скажеш. Супер, правда? Гарно дивиться. Ем, що я хотіла вам сказати? Коротше, потрібно диван якийсь менший. Бо якщо я ще сюди врахатаю в ту сторону диван такий, як Злати, має два двадцять, це буде велика махіна, і тут мало буде проходу, і взагалі буде все забито. Я не знаю, який йому потрібно диван. Який знайти на метр дев'яносто, метр вісімдесят, щоб він був акуратний і делікатний, щоб він не виглядав, ну, знаєте, щоб він не був такий габаритний. Бо тому що оця, оця кімната реально вона є менша, ніж Златки.
Бум-бум-бум. А це дуже важко знайти. Я вам серйозно говорю. Навіть на два ну, знайти важко. Коротше, потрібно в епіцентрі подивитися. Колір ми вгадали комоду і стола. Просто на комод більше світла падає, і мені здається, що він такий більш яскравіший. Бачите? Отак? Так. Але вони одинакові. Все супер. На рахунок дивану подумаємо. Ви кажете, поставте сюди ліжко. Та тут вже не поставиться нікуди ліжко. Ліжко воно буде сюди висуватися, і воно взагалі буде негарно дивитися. Диван принаймні застеляється, а ліжко ти як поставив, він так і стоїть. І це буде взагалі негарно дивитися. У зладній кімнаті можна було ліжко поставити. Але так як я вам розповідала, у нас вже було ліжко і не дуже сподобалось, коротше. Опача. Зна- знаєте, то як в Тіктоці? Заглядаю за огірками, а вони: що ти на нас дивишся? <laughs> Дивіться, який огірок класний. Тут ще десь були. Ну ті малюсенькі вони ростуть, так, от. Слухайте. Дивіться, скільки квіточок, я так поняла, стільки будуть огірки. Слухайте, то можна потім заквасити? Якщо малесенькі виривати. А що, на розсольник мати? Я подумаю, <laughs> дивіться, вони всюди. Класно. Та добре, що ростуть. Кабачки вже падають. О. Але ще ростуть. А ну скажіть мені, що з кабачком? Він якийсь ненормальний, чи що? Що з ним не то? Що він такими якимись плямами, ямами? Собі думаю, його взагалі їсти можна? М? Слухайте, може так багато є кабачки, може кабачкову ікру забабахати? Коротше, друзі, я не знаю, як я дивилася, але Андрій <laughs> на городі знайшов огірки. Як я їх пропустила, ще й такі великі. Дивіться, які вони класні. Чуєш, а на які діти пішли концерт?
На Наві.
Як як?
Наві.
А що то за співак такий? Я чую аж здалеку, як музика. Що? Ти тішишся? Та ти їй кидай м'ячик. <laughs> Вау! А чого та так котяра так м'явкає без перестанку? То аж е, так чути з того? Оберіг ресторану? <laughs> Дивіться, разом з Арчі побігла на чужий город. Мяв тута! Даянка! Мяв тута! Ходи! Наварила я їсти, зварила зупу з фрикадельок, потім зробила підливку, до підливки гречку і той, і пшеницю зварила. Пшениця така смачна вийшла. Та взагалі все смачно вийшло. Янка вже спить, я йду теж вже спати, друзі. Тож на тому закінчу відео. Всім дякую за перегляд і усім па-па.